У Рівному судитимуть сержанта міліції, який побив беззахисного рівнянина. Прокуратурою області завершено досудове розслідування у кримінальному провадженні та скеровано до суду обвинувальний акт щодо працівника міліції, який безпідставно застосував насильство до громадянина України.
У липні звернувся громадянин, житель області, який вказав, що в приміщенні автовокзалу, у відповідному приміщенні кімнати міліції йому нанесли тілесні ушкодження працівники міліції з метою заставити останнього визнати вину у скоєнні адміністративного правопорушення. Жодних даних про те, що він вчиняв хуліганські дії, досудовим слідством не встановлено. При цьому допитано більше двадцяти осіб, це фізичні особи-підприємці, двірники, продавці, які постійно працюють на цій платформі і постійно перебувають там.
Після складання протоколу громадянин, скориставшись своїм конституційним правом, зателефонував за номером сто два, де повідомив, що на нього незаконно склали протокол у вчиненні адміністративного правопорушення.
Вінцем нашої роботи є скерування.
Обурившись такими діями, один з працівників міліції умисно почав наносити рівнянину тяжкі тілесні ушкодження. Один з ударів був настільки сильним, що правоохоронець зламав затриманому ногу, після чого міліціонери виштовхали хлопця на вулицю.
Проблемним при розслідуванні вказаного провадження було те, що крім потерпілого та трьох працівників міліції жодних очевидців не було. Як наслідок, працівники міліції вони заперечували свою вину. Говорили про те, що цей громадянин намагався нанести їм тілесні ушкодження та вдарити їх ногою. При цьому зачепився ногою за стійку стола, і саме це призвело до зла, перелому.
Після таких свідчень було проведено декілька експертиз. Остання дала чітко зрозуміти, що травма була нанесена відповідним предметом. За клопотанням прокуратури області судом правоохоронця відсторонено від посади. Стосовно нього обрано запобіжний захід – домашній арешт. Під час досудового розслідування міліціонер добровільно відшкодував потерпілому завдану шкоду, витрати на лікування. Тепер долю правоохоронця вирішить суд. Санкція статей Кримінального кодексу України, які інкримінують сержанту, передбачає покарання позбавлення волі від трьох до восьми років з позбавленням права обіймати посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Ярослава Зятик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.